Мене звати Оксана, я вітаю вас сьогодні знову на своїй кухні і вирішила разом з вами приготувати дуже красиві, дуже смачні і легкі в приготуванні гарбузові булочки з яблучками і з гарбузою. Приємного вам перегляду! Почнемо, друзі, з приготування тіста. Для тіста нам потрібно близько 1 кг муки, 120 г сметани, 80 г води, 160 г цукру, 1 чайна ложка солі, 2 яйця, 100 г розтопленого масла, 400 г гарбузового пюре, 1 пачечка ванільного цукру і 16 грамів дріжджів. Друзі, в першу чергу я хочу зробити опару. Я вилю сюди в мисочку тепленьку водичку, а також покладу сюди сметанку. Сметанка в мене 15%. Ну, звичайно, що чим жирніша сметанка, тим буде смачніше тісто. Будуть смачні тоді булочки. Я цю сметанку з водичкою перемішую, роблю таку основу, друзі, і від загальної кількості цукру я трошечки відсиплю приблизно столову ложку сюди цукру, аби дріжджі мали чим кормитися. Розмішую і висипаю сюди дріжджі, аби їх пробудити. І залишаю ці дріжджі на хвилин 15, для того, щоб утворилася шапочка, щоб дріжджі проснулися. Ось така шапочка утворилася, бачите, на цій масі. Утворилася шапочка. Далі що ми робимо? Ми беремо мисочку більшечку і всипаємо в цю мисочку пюре. Дивіться, щоб воно не було дуже гаряче, воно має бути тепленьке, інакше дрожжі загинуть. Так. Далі кладемо сюди яйця, кладемо сюди сіль, цукор, кладемо сюди ванільний цукор, кладемо сюди розтоплене масло, перемішуємо. Так, все перемішали і тепер додаємо цю масу з дріжджами.
Гарно дріжджі проснулися, дріжджі працюють. Все разом перемішуємо. І будемо сюди додавати муку, борошно, пробачте, правильно казати борошно. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім будемо руками. Дріжджове тісто, друзі, потрібно буде помісити довше. Дріжджове тісто любить, щоб його місили довгенько. Тоді воно буде пухкеньке, гарно буде сходити. Зараз подивимося, чи піде борошна кілограм, чи піде менше. До речі, друзі, ці булочки будуть не просто булочки, вони будуть у вигляді листочків. Рецепт я взяла на просторах інтернету. Його дуже багато. Я взяла на каналі Люда Ізі Кук. Подобаються мені її рецепти, як вона готує, красива жінка. От, але вони вже готовлені, переготовлені, нічого нового я не придумала, беру готові рецепти і просто ділюся з вами, як це роблю я. Так, і далі буду замішувати руками. Не спішіть висипати все борошно, аби не забити тісто. Заб'єте, будуть булочки не пухкі. Ви знаєте, що тісто з гарбузою, де в складі є гарбуза, воно все одно буде липкуватим, і скільки б ви його не місили, воно не буде, я все-таки рідке борошно, буду висипати все, кілограм борошна все-таки йде. Все більше додавати не буду. Я краще довше помішу, більше додавати не буду. Все, друзі, буду місити хвилин 10 обов'язково. Друзі, тісто місила рівно 10 хвилин. Дивіться, якої воно консистенції. Бачите, яке воно? Бачите, ручка практично чиста, воно відстає вже від руки. І я на цьому етапі, видно, що воно таке стало еластичне, почала розпускатись клейковина. І я на цьому етапі його залишу зараз на годинку для того, щоб тісто підійшло, накрию рушничком. Ми з вами далі будемо гарненьке. Бачите, яке гарне тістечко. Я не буду його нікуди перекладати, залишаю в цій мисці. А ми з вами будемо тим часом займатися начинкою.
Співвідношення яблук і гарбузи. Яблук 1 кг, гарбузи 300 г. Далі, друзі, я поставила на вогонь пательню і кладу до пательні 100 г вершкового масла. І одразу кладу сюди порізаний кубиками, приблизно десь сантиметр на сантиметр гарбуз. І зараз моє завдання притушити гарбуз у маслі вершковому. Яблучка вже почали темніти, тому швиденько витискаємо 2 столові ложки лимонного соку у яблука і перемішуємо, щоб вони хоч трошки зберегли свій колір. Ну і, звичайно, кислинки додати теж, тому що гарбузик солодкуватий, додати ще трошки кислиночки. Мої хороші, коли гарбузик стане такий наполовину, бачите? Наполовину готовий, він обм'якне, тоді на цьому етапі ми додаємо сюди в пательню всі яблучка і обсмажуємо їх разом із гарбузом, поки вони не стануть м'якенькі і не випариться вся рідина. Друзі, одразу, коли ви перемішали яблучка, добавте 100 грамів цукру для того, щоб яблучка карамелізувалися, покрилися карамелькою і не виходив з них дуже сік. Ретельно розмішаємо з цукром і будемо їх випарювати. Друзі, яблучка стали м'якенькі, волога майже випарувалася, бачите, залишилося таке маселко, карамелічка. На цьому етапі я кладу 2 чайні ложки кориці меленої. Я завжди додаю в страви, де є гарбуз, щіпочку мускатного горіха і щіпочку імбиря меленого. І все перемішую.
Як пахне красиво. Дуже класно пахне. Друзі, до варення цю начинку смажити її, тушити не потрібно. Так, от дивіться, випарилась практично в мене волога. І я зараз перекину в мисочку, поставлю на вікно, тому що тісто вже майже насходило. Буду займатися з тістом, а треба, щоб наша начиночка ще прохолонула. Друзі, поки начинка охолодає, я йду до свого тіста, тому що, гляньте, бачите, повна миска. Це означає, що хороші дріжджі і тісто гарно вимішане, мої хороші. Далі я стіл, ковричок свій і руки змочую олією. Так, друзі, виймаю половинку тіста. І, друзі, зараз я його поділю на частинки, приблизно один пиріжок буде 70 грамів. Я, звичайно, що я не буду важити, я буду дивитися приблизно, щоб він був, так? Але я це роблю для вас. Приблизно 70 грамів, 75. 70-75, отакий має бути величина пиріжечка. Я беру, підгортаю отак тістечко до серединки, донизу і роблю такий кругляшочок. І ці кругляшочки складаю в рядочок на столі. Ось так. І так, друзі, зроблю все тісто. Друзі, у мене вийшло рівно 25 заготовок для булочок. Я вже приготувала бляшку, на неї постелила пергаментний папір. І зараз піду за начинкою, і ми будемо з вами формувати листочки булочки. Так, друзі, начиночку я принесла. Далі я беру оцю заготовочку, кладу на стіл і руками отак роблю місце, розплескую. Навіть не треба нам нічим його розкачувати, просто руками. І роблю місце для нашої начинки.
Так. І все як звичайним пиріжком. Отак от роблю такий пиріжечок. Гарненько склеюю, щоб начинка не витекла з нього. Тепер розплескую прямо руками вручну, отак трошки притискаю і перегинаю удвоє. Отут кінчик склеюю, роблю щось схоже на листочок і викладаю на бляшку. Тісто, друзі, дуже ніжне, обережно з ним. Отак от, друзі, має виглядати заготовочка для наших листочків. Кладемо на відстані обов'язково, так, щоб вони ще ж будуть наростати, щоб вони не торкались один другого. І от таким чином будемо робити усі наші заготовочки. Так, знову робимо пиріжок, склеюємо гарненько, розплескуємо і складаємо вдвоє. Кінчик загинаємо, поправляємо ручками собі і все, і перекладаємо на деко акуратненько. Ось таким чином. Так, мої хороші, я наробила на одну бляшку. Тепер дивіться, що я буду робити. Я буду ножничками, ножнички мочила в олію, буду робити листочки. Тобто буду надавати форму листочка, буду так розрізати. Раз, другий раз трошки менш глибоко розрізаю, і третій раз ще менш глибоко. І от таким чином я розріжу всі булочки. От, бачите, видно вам? І от таким чином в мене виходить листочок. Мені трошки незручно. Я зараз спробую ще один вам ближче показати. Отак розрізала. Цей трошки коротше, цей ще коротше. І от таким чином розрізаю всі булочки. І на цьому етапі, друзі, я зараз включу духовку 180 градусів, нехай вона нагрівається. Булочки мусять трошечки підійти, хвилин 15 будуть підходити, і далі будемо їх випікати. Далі, друзі, я збовтала тут одне яєчко і трошки молока. Воно таке не дуже жовте, не дуже красиве, хотілося б, щоб було жовтіше, ну але яке є. І змазую свої булочки яєчком і буду вже їх запихати в духовку на хвилин 15-20. Але, звичайно, що ви кожен дивіться по своїх духовках. Змазуємо і запихаємо в духовочку.
Друзі, напекла я свої пиріжечки. Син вже мій стоїть, чекає, заїхав трошки забрати. Я вже хочу вам показати, похвалитися, які вони гарнесенькі. Вийшли, дось покажи ближче, будь ласка, подивіться, от яку вони мають форму. Тут є деякі пиріжки, які я частіше розрізала. Бачите, а ці розрізала рідше. Отак вони відрізняються. Жовтенькі, красивенькі, дуже, друзі, пухкенькі, дуже хороше тістечко. Зараз я вам розламаю. Подивіться, які вони м'ягенькі, жовтенькі, як сонечка, і дуже-дуже смачні. Тут дуже хороше тісто. Я печу ці пиріжки не вперше, це в мене така традиція. Кожну осінь обов'язково з гарбузою і з яблучками спекти ці пиріжечки. Зараз трошки попробую. Дуже ніжно, солодко. Гарбуз додав своєї родзинки, обов'язково гарбуз додавайте, самими яблучками не робіть. Пухнасті, гарні, гляньте, пиріжечки. Тіште, радуйте свою сім'ю, своїх рідних. Нехай Бог береже всіх, хто зараз в холодних, мокрих окопах, всіх, хто на передовій. Дякую за перегляд, за те, що ви мене дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтеся, переглядаєте, пишете коментарі. Я вам дуже за дякую. Всіх обіймаю і чекаю вас на своєму каналі. До нових зустрічей!